Ми знаходимося в садибі е, Старий Хутір. Зараз будемо готувати качану кашу. Отака от вона в нас в сухому вигляді накачана, просушена.
Клас. Угу. А ви самі робите її?
Так, качаємо самі.
Клас.
І також залучаємо інших майстрин для популяризації нашого краю.
Угу.
Тепер ми висипаємо е, заздалегідь е, зварений курячий бульйончик.
Ага.
Варимо один до чотирьох. Тобто один стакан каші, чотири бульйону.
Ага.
Ми вже це заздалегідь відміряли, тому зараз мішаємо гарненько, накриваємо зараз, і вона потихеньку буде, як закипить, буде потихеньку умлівати. Потім ми подивимося, скільки нібито зараз кажеться, що дуже багато води, але насправді вона вся вона в себе її вбере, і вона накипить і буде дуже така гарненька, розсипчаста.
Там. Ага. Клас. Лавровий лист там ще, да, і перчик.
Спеції, так, так, спеції.
Ага. Так, ось каша покипіла вже десь півгодинки, да? Півгодини десь пройшло.
Так.
І ось вже стало менше бульйона, і сама каша збільшилась. Бачите? Така вже стала більш крупненька.
А, яєчка збиті в нас є. На стакан пшона зазвичай використовують десять-дванадцять яєць, тобто такого розміру. Борошна бере скільки візьме, тобто треба просто дивитися. Е, яєчка ми заздалегідь збиваємо. Так, гарненько ми його промиваємо, просушили пшоно. Потім нам потрібно що зробити? Легенько змочити пшоно. Змочуємо пшоно і легенько присипаємо борошном. І інструмент наш – це ручки. Ми беремо і кожну крупинку отак от будемо з вами качати. Робимо постійно. Бажано не дуже й намочити, щоб не дуже у нас вона і злипалася. Але якщо, наприклад, навіть це, то трішки можна борошна більше додати, і тим самим ми потім зможемо його просіяти, якщо лишнє борошно буде. Таким от, таким чином ми її накатуємо. Використовували на ну, такі значимі дати. Це весілля, хрестини, дні народження, входне, так, коли в людей це була як святкова страва, тому що ну, раніше ж не було скільки асортименту, так як ми зараз маємо, так, тому доводилося щось придумувати, щоб була не прісна, звичайна там картопля чи каша, а от щось таке цікаве. От. Зараз, напевно, трішки я просію борошна.
А варять її як обичну кашу чи як вермішель?
Ні, її варять на бульйончику.
Один до чотирьох варимо. Тобто е, варимо спочатку бульйон домашній з курочки. А, від, ну, може його варити в звичайній каструльці, а потім беремо, відміряємо чугунну. Тобто чугунну таку поверхню, де вона б не мо- не пригорала.
Угу.
Відміряємо один до чотирьох. Е, Якщо варимо стакан каші накачаної, то беремо чотири стакани бульйона. От, трішки борошна пересипала.
Ну, варимо як обичну кашу, не відкидаємо, не промиваємо нічого.
Ні, ми її просто висипаємо.
Обична каша.
Е, Спочатку може здатися, що багато дуже бульйону, але то е, спочатку. Вона насправді потім набере своє, накипа, накипа, і вона візьме своє.
Угу.
Знову ми його мочимо. Змочили легенько. І от таким чином знову ми це все повторюємо і повторюємо. Ладошечка така біленька буде. <laughs> Гарненько ви.
Заразом і масаж, да.
Знаєте, іноді прямо як накачаєш, а прямо аж чухається, ходиш такий вже. Ну, знаєте, яка права рука до того, щоб вітатися, да?
А вона це накачить, тоді її просушить, хранить, як, як, як.
Е, Її гарненько треба просушити. А взагалі-то на полотенечко просушили.
Ну, розстилаєш і просто як обично. Мгм.
А зараз дуже зручно в морозильній камері е, зберігати. Вона, по-перше, не, нічого їй не буде. Е, І навіть після морозильної камери вона дуже гарно е, ну, тримає властивості свої і ніяк не впливає на приготування, хоч вона зразу накачана, хоч вона цей. Ну, жил-, бажано, щоб готувати її просушеною. Якщо її готувати зразу, наприклад, не просушену, сама ця, ну, от бачите, такі, да, от, скажімо, вони швидко розваряться. І буде каша, ну, така.
От в результаті у нас така качана кашка. Крупиночки окремо. Це у мене качана каша з завиванцями. Це дуже смачно. Готуйте українське. Живіть смачно!